Чому важливий захист прав національних меншин в Україні зараз? З однієї сторони, це було вимогою Європейського Союзу для того, щоб Україна набула статус кандидата. Але з іншої сторони, це важливо для нас самих, тому що протягом доби незалежності ми взагалі не вибудовували нашу етнонаціональну політику, говорячи про те, що українське суспільство воно є дуже толерантним до усіх представників національних меншин. А що ж у нас відбувається зараз? Зараз у нас є дві тенденції, які відбуваються одночасно. З однієї сторони, наші зусилля спрямовані на те, щоб захистити права національних меншин, щоб кожен представник національної меншини відчував себе членом нашого українського суспільства і мав достатній обсяг прав і свобод. З іншої сторони, протягом широкомасштабного вторгнення у нас відбувається підняття національної самоідентичності, хвилі патріотизму, і це як два різних вектори. Тому в сфері етнонаціональної політики нам потрібно шукати баланс. І зараз у нас дуже активно діє Державна служба з питань етнонаціональної політики. Але в чому проблема? Протягом останніх декількох років Верховна Рада активно оновлювала законодавство про національні меншини і, врешті-решт, досягнула тих високих європейських стандартів з точки зору законодавства. Зараз триває процес імплементації цього закону. Але проблема полягає в тому, що інколи представники в регіонах починають саботувати імплементацію цього закону. Що, власне, місцеві регіональні ради по національним меншинам не діють настільки активно, бо вони зустрічають опір зі сторони представників обласних державних адміністрацій або обласних військово-цивільних адміністрацій. І врешті-решт, якщо у нас буде оновлене законодавство, але воно не зможе бути нормальним чином імплементоване, то ми не досягнемо цих бажаних результатів. Начебто можна сказати, що в умовах широкомасштабного вторгнення права національних меншин є не першочерговим завданням. Але в той же час ми маємо розуміти, що ці громадяни мають громадянство України. І вони так само захищають і нашу батьківщину, і так само повноцінно розділяють з нами усі ті виклики широкомасштабного вторгнення, потерпаючи від обстрілів і бомбардувань. Тому вони заслуговують на те, щоб мати достойний обсяг прав і свобод. Їхнє забезпечення прав гарантує нам більшу згуртованість суспільства, більшу їхню інтегрованість в Україну. І врешті-решт, у довгостроковій перспективі ми отримуємо стабільне суспільство з національною злагодою, з гармонійними відносинами між різними національними меншинами.